Вересень місяць. Сколівщина, грибів обмаль. Але ось воно. Застояне чудо, інтересно. Подивимося, як, як він буде у нас виглядати. О, Господи. Отож треба так замаскуватися. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ох, мама мія. Карбамбія, барбамбія кергуду. Ха-ха-ха. І ще в землі шапинка лишилася. Ось таке ось чудо. Стій, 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 ну не падай, будь ласка. Ось таке ось чудо. Ай-яй-яй. Ага, тут вже все. Ну добре, це ми лишимо якраз тут на розмноження. Чудовий, причудовий буковий білий. Прямо біля бука. Ось. Ось, невже й таке буває?